В Біблії приводяться такі приклади світла. Ну, ми знаємо, що світло, ну, дуже добре, коли воно є, погано, коли його немає. Коли світить ліхтар на дворі, то, ну, у нас видно, в принципі, куди йти. Да? Коли ми взяли ліхтарик, ми ще можемо присвітити, на телефоні можемо включити. Світло – це не завжди щось велике таке, це може бути просто промінчик. І вже в темній кімнаті щось можна побачити, навіть в темноті. І от в Біблії говориться, що ми є світло. Яке ми світло? Промінчик чи великий ліхтар? Ти світло, яке бачать інші. Світильник, маяк не сховаєш пітьмі. Він сяє для кожного, хто загубив і заблукався. Так само і віра не лише у словах, вона у любові, у щирих ділах. Не варто казати «Я світлом горю», якщо твої вчинки ведуть у пітьму. Бо світло не звуки, не промови гучні, а те, що ти серцем являєш щомить. Якщо ти у Христі, нехай бачать любов, щоб кожен, хто поруч, відчув Його ласку, щоб, глянувши раз і без жодних умов, впізнав у тобі відблиск неба прекрасний. Бо люди не часто читають письмо та бачать, як світло в житті виглядає. Якщо в твоїм серці лиш гордість і страх, то морок невіри його огортає. Та той, хто Христову несе правоту, хто щирий у вірі, хто в правді живе, несе через морок надію й тепло, щоб світло Господнє в серцях зажило. Бо, може, комусь саме твоя доброта відкриє для Господа замкнені двері, і, глянувши в очі, він скаже тобі: «Я теж прагну світла, що в серці палає». Да. Нехай Господь благословить нас.